Так, вітаю, красавчики, це знову я. Так, сьогодні хотів би поговорити на таку тему. Мені задав глядач питання, чи варто зараз починати свою кар'єру в IT. Тобто хтось стоїть на роздоріжжі і думає, так, сьогодні, чи починати йому кар'єру в IT, чи ставати програмістом, чи це вже не та професія, поїзд ушов, коротше, і треба щось думати інше. Тому мені цікаво, що ви з цього приводу думаєте, друзі. Напишіть в коментарях своє бачення, а я просто скажу свою думку. Те, що я зараз бачу на ринку відбувається, да, це відбувається не день, не місяць, навіть не рік, а вже оця криза, вона має інерцію, вона вже, да, штормить так уже 2 роки, мабуть, конкретно цю айтішку. І мені здається, що цей процес буде ще проходить як мінімум років 3, поки це все стабілізується і поки ця вся криза, це все не закінчиться. Я передбачаю, що за цей період має статися масштабний відтік кадрів з айтішки в Америці. Я зараз більше про Америку кажу, тому що я зараз, да, в Майамі знаходжусь в Америці, тому я от щодо Америки, то що тут відбувається? Всі переводять персонал масово, і вся американська айтішка потрошку уходить в дешеві локації, там в Індію, я не знаю, може, ще якісь там, да, девелоперів наймають десь із дешевих країн. От, і навіть у мене в компанії, де я працюю, менеджер ставила план, що у них там на наступний рік, вони там навіть об'яву робили, писали в групи, все, плани там найняти там 30% персоналу з Індії. Розумієте? Тобто все це виходить, дуже давить на айтіху в Америці, і зарплати продовжують просідати, і продовжує падати на ринку спрос, layoff и, вони відбуваються і далі. Тобто якась така оця мляво, але все-таки ми навіть не досягли дна, я ще вважаю, і ми ще будемо, скажімо, в Америці так точно айтішка поки буде підсипатися. Якщо я не правий, то слава Богу, ви скажете, це закінчиться раніше, там, чи ще щось ви скажете, але, ну, тоді приводьте свої аргументи. Тому що в додачу до того, що взагалі в Америці криза, відсоткові ставки полізли вверх, банківські кредити стали більш важкодоступні і так далі. Тобто є якісь такі ще економічні якісь кризові показники, якісь там і процеси, які відбуваються в Штатах, то ще й до цього всього бізнес намагається оптимізувати, намагається наймати десь в дешевих локаціях, хтось закривається, хтось банкрутує, а хтось просто переводить своїх співробітників і більше наймає у Індії, наприклад. Тому, ребятки, а ви скажіть, що ви з цього приводу думаєте.
І, наприклад, на питання, чи варто сьогодні стартувати в IT, да, в айті, як люблять казати, то, наприклад, моя думка така: якщо в Америці, то, мабуть, не варто на цьому ринку важкому зараз стартунуть, я взагалі не бачу можливим. Ще такий нюанс, якщо ви, хто ви, да, якщо ви свічер, як я, вам 30 років, ви хочете свічнутися в айтішку, як це зробив я, то це точно не варіант. Інша справа, якщо ви в Америці вчитеся на цю спеціальність, у вас буде якийсь крутий диплом якогось університету, і ви конкретно програміст. Да? Я думаю, такі ще люди тут реально навіть на важкому ринку знайдуть роботу, тому що вони заряджені, вони там, не знаю, майже не носії мови, у них англійська на високому рівні і в них буде диплом. А зараз вони дуже прискіпливі, і на американському ринку вас просто там будуть вбивати цими літкодами, систем дизайнами, все, будуть дивитися дипломи і так далі. По мірі того, як ситуація на ринку погіршується, вимоги будуть ще зростати. Тому конкуренція зростає, на одну вакансію вже 800 тисяч чоловік і так далі. Тому да, в Америці ця криза айтішки відчувається найбільш гостро. Що стосовно інших локацій, дешевих локацій, наприклад, візьмемо розвинуту по айтішки у нас, да, європейська силіконова долина, це Польща, да, по рівню зарплат і по рівню ваших витрат. Тобто, да, скільки ви там зможете відкласти бабла, мені здається, Польща наразі найбільше вакансій відкритих має. Ну, можливо, це не так. Напишіть, що ви думаєте, які ще країни поміж Польщі, да, дуже прикольно корелюють на фоні рівня зарплати і того, скільки ви витратите на життя. Тобто, да, якісь там багато у нас там і в Португалії є девелопери, чув, і в Румунії ніби нормально вони себе чухають, і в Болгарії теж є девелопери, які нормально заробляють і дешево проживання, да, можуть якісь грошики відкласти. Тобто якісь такі цікаві локації. Тож, що до цих локацій, я вважаю, тут ринок більш живий і, звичайно, тут стартунуть в IT буде вам легше. Тому моя думка така, що на сьогоднішній день, якщо говорити про Європу, якісь країни дешеві локації, так, можна зайти і стати програмістом, навіть свічеру. Да? Тим, хто по освіті, молодий, навчається в універах, то да, їм ще це буде набагато легше зробити, я так вважаю. А вже таким, да, старічкам, як я, які там в тридцятку свічаться, то, мабуть, буде важко, але реально у таких локаціях. В Америку навіть не думайте, що ви там сюди якимсь джуном приїдете і в Америці зараз знайдете роботу. Ні, ви її не знайдете і будете десь там на Дардоші, на доставці їздити, чи десь в траках, чи ще де. Коротше, ребятки, ситуація така на сьогоднішній день.
Так що ось такі мої думки з приводу цього, чи варто починати в IT, а ще важливо, наскільки ваша голова і да, мислить технічно, наскільки у вас технічний бекграунд, наскільки ви любите це ковирятися в цих комп'ютерах, в цьому коді і оце все робить. Якщо це вам подобається, в принципі, навіть на поганому ринку ви будете робити якусь роботу, яка вам подобається, звичайно, і це буде теж нормально. Якусь роботку ви, звичайно, знайдете. Звичайно, до ще всіх напрягів додається ще Artificial Intelligence, який, в принципі, своєю інтеграцією потрошку нас теж піджимає. Я бачу, що ці всі нормальні контори зараз інтегруються з ним. І вони очікують від девелоперів вже більшого перформансу. У мене, наприклад, в конторі то взагалі щотижня курси по AI, коротше, по тому, як Copilot юзати, інтеграція в IntelliJ IDEA чи в інші там, да, тулзи, якими ви користуєтесь на роботі. Тобто в мене контора дуже прогресивно внідряє цю технологію і всі вже юзають. Якщо в інших конторах, я знаю, що по security там забороняють, да? Artificial Intelligence, GPT-чати, це все не юзається, тому що там у них якісь політики, ну, security і так далі, вони тобі не дозволяють. То в мене заряджена контора, вона дуже передова, вони healthcare займаються, рубають тут бабло нормально на цих всіх платформах для, ну, в мене, значить, платформа, яка займається, навчає ці всякі медсестри, всяких працівників медичної сфери, лікарів, там розтин людини, біологія, все це, коротше, таке. І вони дуже на ринку США стоять міцно, у них куча бабла, 36 тисяч співробітників. І, коротше, це велика контора. Вони в мене дуже сильно інтегруються Artificial Intelligence, і ти прям заходиш, у них вже свій там чуть ли не чат GPT, і ти там все питаєш, дуже заряджено. Вся компанія вже це використовує, і вони не то, що тебе щімлять там чи щось там не користуйся, вони навпаки всіх заставляють юзати це Artificial Intelligence. І очікують від тебе більшого перформансу вже. Тому що те, хто не юзає сьогодні Artificial Intelligence, і вибачте, у вас <laughs> вже останній вагон, ви там сидите і скоро відцепиться той вагон, і ви будете, я ж кажу, на свалки десь там шукати свою роботу. Тому, ребятки, да, вже ця ера, вибачте, настала. І всі його юзають, це Artificial, і він потрошку теж, я вважаю, впливає на кількість, скільки треба цих програмістів. Тому що якщо вас очікують підвищення вашої продуктивності, то, вибачте, десь уже вас там замінить, там замінить, а там просто уріжуть кількість програмістів, бо там менша кількість справляється з цим чатом. І ви знаєте, це все так накладується.
Що там десь artificial, там криза, тут ще там якась війна, дурдом, бардак на світі робиться. І, коротше, айтішечка, ну, почуває себе так собі. То бізнес уходить в якісь дешеві локації, Індія там, ти що, всі моляться на цю айтішку і, коротше, вриваються просто толпами з Індії. Тому дивіться, друзі, це така моя думка. Якщо ви з чимось не погоджуєтесь, пишіть і будемо це обговорювати. Можливо, ви свої бачите, вбачаєте в цьому якісь нюанси і, можливо, якісь поради дасте тим, хто хоче зараз починати в IT і думає, варто йому починати чи ні. Тому, да, ви скажете, якщо там хтось іде чисто за гроші, його цікавить тільки гроші, а насправді йому не подобається, то такому йти не треба. Ну, так було завжди і так казали завжди. І на гарних ринках, коли IT було в розквіті і офери роздавалися за тиждень, і на поганих, да, завжди ми чуємо цю фразу, що якщо ти там, ти що, любиш айтішечку, то, звісно, йди. А якщо ти її там не любиш, а хочеш грошей накосити, то ні, з цього нічого не вийде. Тому ви відпишіть свої якісь коменти, і ми подивимося, що ви з цього приводу думаєте. Все, красавчики, гарного дня!